У Криму у середині 18 століття з'явилася купа козацького населення, запорожці. І на південному березі Криму, коли росіян там і близько не було. От і у 1756 році кримському ханові, от кримський хан призначив над цими козаками отамана, козака Щербину. Їх там було так багато, що треба якийсь порядок було увести. І от зараз можна пред'явити Московії, як вона починає говорити про якісь там давні коріння історичні Росії в Криму, що їх там ще і не стояло як вільних поселенців, коли козаки вже мали там свою структуру безпосередньо на території Кримського півострова.
У Криму.
Я не кажу навіть про Гноїнську паланку, яка була на території Криму, на території сучасної Кінбурнської коси, козаки видобували сіль. Ціла структура, структурна одиниця війська Запорізького низового військового територіального була на території Кримського ханства. І це нікому не заважало вже.